Силі під назвою «Самопоміч».
Мене звати Петро Радчук, я йду по списку об'єднання «Самопомочі», хоча я не є членом партії, ніколи не був членом партії, є непартійним, тому не є добрим оратором, прошу вибачення за мій спіч.
Політичній силі.
Мені щиро приємно бути серед вас, серед людей, яким не байдужа доля Києва. У мене дві маленьких дочки, я б не хотів, щоб вони виїхали з Києва, тому в мене є багато причин працювати над покращенням міста, і я закликаю вас приєднатись до цієї роботи. Я це буду робити незалежно, чи буду я в Київраді, чи не буду. Стосовно корупції, є декілька дуже простих речей, які можуть її зупинити. Вони не є високотехнологічні. Якщо ви не будете давати хабарі, то корупції не буде. На жаль, система така, що деколи без хабарів неможливо робити бізнес, і я як людина, яка 20 років плюс працювала в бізнесі, це розумію. Згадували мафи, їх в Києві більше 20 тисяч насправді, і вам, напевно, буде цікаво знати, що ні один маф в Києві не стоїть законно. Не створені законодавчі механізми для того, щоб маф можна було поставити законно. І мені здається, одним з перших завдань Київради є створити ці механізми. Наприклад, для того, щоб поставити МАФ, повинна бути розроблена система земельних сервітутів, які не працюють. Чому Київрада блокувала ці речі? Тому що якщо мафи стоять незаконно, кожен місяць вони повинні давати хабарі. Тому рецепт простий: потрібно міняти нормативну базу, законодавчу базу і ліквідовувати ті чинники, які дозволяють чиновникам брати хабарі. Мені здається, сьогодні ще ніхто не згадував про муніципальну поліцію. Якщо ми говоримо про нелегальну торгівлю, несанкціоновану торгівлю, то, напевно, боротися з цим явищем можна через муніципальну поліцію, яка є відповідальна перед міською громадою. Говорячи про роботу Київради, очевидно, її потрібно ввести в русло регламентних процедур, заборонити голосування по земельним питанням з голосу. Очевидно, кожне питання повинно бути пропрацьоване не тільки депутатами Київради, а пройти обговорення в комісіях. Ми будемо ініційовувати створення нових громадських рад, які будуть покривати окремі питання. Ми будемо ініційовувати зміну людей в існуючих громадських радах. І ми будемо разом з вами, я надіюсь, доносити до населення меседж, щоб люди активніше брали участь в житті міста. Я буду пропонувати, щоб на сесії Київрад був вільний вхід людей. Очевидно, ми не зможемо туди вмістити багато людей, але 50-100 людей повинні там бути присутні від громади і дивитись за роботою Київради. Плюс є муніципальні Компанії, які повинні висвітлювати роботу Київради. І дуже коротко, останнє скорочення армії чиновників – це не є самоціль, десь їх треба скоротити, десь їх треба навпаки збільшити. Ми за ефективну роботу чиновників, і тут повинен бути особливий фокус підбору персоналу, залучати молодих спеціалістів, покращувати їхні винагороди, зарплати, і це є успіхом в боротьбі з корупцією. Дякую.
Дякуємо, Самопоміч. Прохання до громади висловити своє ставлення до цього виступу. І ми закінчили другий раунд публічної дискусії.